Всім привіт! Готуємо сьогодні сирні рогалики. Їх можна приготувати дуже швидко і у вас буде смачний десерт до чаю. Для цього рецепту нам потрібно масло, цукор, борошно, сир кисломолочний, ваніль і розпушувач. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно сир кисломолочний змішати з розтопленим вершковим маслом. Додаємо розпушувач, трішечки ваніліну або ванільного цукру і замішуємо тісто, додаємо борошно. Вимішали тісто, завернули його в харчову плівку і відправляємо в холодильник на хвилин двадцять-тридцять, щоб воно охололо. І нам було зручніше його розкатувати. Дістаємо тісто з холодильника і формувати будемо рогалики. Я робила їх дрібненькими, а форма і розмір це вже залежить від того, який ви хочете на вигляд. Закручуємо і обов'язково обмокуємо в цукор. Викладаємо на листик і відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин до рум'яної скоринки, навіть п'ятнадцять достатньо. Рогалики готові, вони вийшли дуже м'якенькі. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!